Як тільки ви відкриєте редактор свого сайту, вгорі ви побачите панель інструментів, на якій зібрані елементи навігації по редактору вашого сайту. Мої сайти це швидке посилання для повернення на сторінку вашого аккаунта, де знаходиться перелік всіх ваших сайтів. Це зручно в разі, якщо вам потрібно перейти з поточного сайту на інший. Налаштування сайту говорить самі за себе. У цьому випадному списку ви можете відкрити основні розділи налаштувань вашого сайту. Наприклад, ваш інтернет-магазин. Меню управління сторінками. У розділі Навігатор ви можете швидко перейти до необхідного блоку на поточній сторінці. У наступному розділі ви можете перейти до інших сторінок та спливаючих вікон, а у розділі Стилі сайту ви можете змінити загальний дизайн сайту. Щоб відредагувати певну сторінку, натисніть на її назву у списку сторінок. Наше відео Додавання сторінок та підсторінок підкаже вам, як створити зручну навігацію на вашому сайті. Навігаційний список створює зручність для швидкого переміщення між сторінками в редакторі. Без потреби відкривати панель зліва. Користуючись ним, можна швидко перейти на іншу сторінку вашого сайту і приступити до роботи над нею. Кнопки Скасувати і Повторити. За їх допомогою ви в один клік можете скасувати, і при необхідності повернути назад останні дії редагування. Це можливо тільки під час поточного сеансу в редакторі. Для відміни інших змін сайту та для відновлення попередніх версій сайту рекомендуємо користуватись історією сайту. Про це далі. Статус автозбереження. Ця секція вашого редактора повідомляє вас про те, що всі зроблені вами зміни тепер в безпеці. Все успішно збережено, автоматично. Посилання на модернізацію це посилання для швидкого доступу з редактора на сторінку оновлення вашого сайту з безкоштовної пробної версії до повнофункціональної проверсії. Попередній перегляд вашого сайту стає у пригоді, коли потрібно швидко переконатися в тому, що ваш сайт виглядає, як ви цього бажаєте, перш ніж опублікувати внесені зміни, які ви застосували до нього на опубліковану версію. Опублікуйте свій сайт, щоб він виглядав для його відвідувачів саме так, як ви його бачите в редакторі на цей момент. Історія. Тут ви можете вручну створювати і зберігати різні версії вашого сайту і відновлювати будь-яку з них у разі потреби. Іноді дуже виручає, або просто зручно мати для відновлення копію сайту, що була завчасно створена до внесення нових змін в редакторі. Більше про це в нашому відео Історія сайту. Режим коментування сайту. Зберіть і перегляньте відгуки на опублікований вами сайт звідусіль. Щоб зробити відповідні нотатки та оцінити, наскільки вправно ви впоралися з поставленим завданням, поділіться посиланням на ваш сайт з колегами або родичами, щоб отримати зворотній відгук і більш глибоке уявлення про ваш сайт. Тут можна згорнути меню редактора, щоб звільнити трохи більше місця для редагування на екрані. Підтримка. Ми завжди на відстані одного кліка від вас, щоб допомогти вам у створенні вашого онлайн-проекту. Натисніть на цей випадний список, аби перейти до нашої бази знань та знайти інструкції, що вам допоможуть. Чи, якщо хочете замовити наші послуги зі створення нового або поліпшення вже наявного вашого сайту професіоналами нашої дизайн-студії. Все з перерахованого вище неймовірно доступно.